Доброго вечора, українці! Звати мене Руслан Кривоніс. Моє сьогоднішнє відео про таке. Знаєте, четверта повітряна тривога за день. І що я бачу? В телеграм-каналах, ще в якихось цих всяких розважалках, тіктоках і всьому іншому соцмережах розповсюджується така маніпуляція. Нам показують гарних котиків чи гарних якихось собачок, які виють і типу повітряна тривога. Знаєте, хочеться оцим піарникам, які цим займаються, просто сказати, чим ви думаєте? І гірше за все, що українці сприймають цю гидоту і вважають, що повітряна тривога – це щось таке незрозуміле, щось таке швиденьке, щось таке легеньке. Ми на війні, не забуваємо про це. Волонтери нашого фонду кожен день мені просто розповідають реальність ситуації. Багатьом людям ця війна вже набридла і їм просто по барабану, що взагалі відбувається. Нам з вами має бути небайдужим розвиток, небайдужим наша земля, що взагалі відбувається. А те, що нам пропонують такі маніпуляції, те, що нам пропонують кіно, те, що нам дають ржаку, це стандартна ситуація, чого ми можемо чекати від створювачів шоу. Весь світ побудований зараз на тотальній брехні і грошах. Лише грошах і тотальній брехні. Зараз відбувається переламний момент. Знаєте, складається таке враження, що навіть природа нам мститься. Я бачив, що зараз творять в Пакистані, я бачив, як горять ліси в Іспанії, от постійно якісь такі вброси в мережу, причому починаються навіть релігійні війни на основі релігії, а всі релігії вчать бути терпимими одне до одного, то звідки ж це все взялося? Чи не здається, шановні громадяни, неймовірні хоробрі українці, що нас з вами дурять, що маніпулюють так, що навіть насправді страшну загрозу нам подають як якесь шоу? Невже ми з вами настільки недалекі, невже ми настільки невігласи, що готові це сприймати? Дякую за увагу. Усім мирної ночі. Сподіваюсь, жодна ракета сьогодні нікуди не долетить. Хай щастить!